Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Сьогодні я розкажу вам про те, як на початку Великої війни Росії з Україною пісня «Ой у лузі червона калина» перетворилася на справжній гімн українського спротиву. Він стояв у самому центрі Києва, на Софійській площі. На ньому були сонцезахисні окуляри, камуфляжні штани, чорна куртка з шевроном і жовтою пов'язкою, знак «Свій», на лівій руці та бейсболка. На переваги висів автомат. На вулиці було сонячно, порожньо і моторошно. Кияни поспішно залишали місто. Вервечки машин тягнулися на захід країни. На околиці було чути артилерійську канонаду. Росіяни завдавали ракетних ударів по місту, а ворожі ДРГ атакували околиці столиці. Київ готувався до бою з окупантами. У лютневому повітрі витали тривога і невизначеність. Раптом боєць, який стояв на площі, затягнув акапелла. «Ой у лузі червона калина похилилася».
Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
З кожним проспіваним рядком акустика Софійської площі посилювала голос співака. Поодинокі перехожі впізнали у ньому лідера гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка. Він сам каже, що співав для того, аби просто показати побратимам, що навіть співаючи неголосно на такій площі, як Софійська, можна досягти прекрасного акустичного ефекту. Мине буквально день, і відео із записом виконання приспіву повстанської пісні «Ой у лузі» Хливнюком стане хітом в усіх соціальних мережах в Україні. Пісню, написану ще на початку 1914 року Степаном Чернецьким за мотивами останнього куплету козацької пісні 17 століття «Розлилися круті бережечки», а пізніше доповнену, заспівають сучасній Україні і старі, і малі, і відомі співаки, і аматори. За кілька тижнів ця пісня стала символом спротиву українців російським окупантам. Її переспівають українські виконавці, а південноафриканський музикант The Kiffness покладе виконання лідера бумбокса на музику. Вокал Хливнюка з Софійської площі став основою для нової пісні Pink Floyd «Гей, гей, вставай». Лідер гурту і гітарист Девід Гілмор особисто подзвонив Хливнюку, який тоді лежав у лікарні після поранення в обличчя, і попросив його про співпрацю. Гілмор, до речі, має українську невістку і онуків і зізнався, що його команда відчуває лють і розчарування від підлого вторгнення Росії до України.
Pink Floyd заради запису пісні вперше зібрався разом після 28-річної перерви. Вже у першій половині квітня ця композиція Pink Floyd посіла перше місце у британському музичному рейтингу. Станом на листопад 24-го кліп на пісню на YouTube-каналі гурту подивилося понад 12 мільйонів людей. Саме в той час, коли з легкої руки Хливнюка та Pink Floyd пісня «Ой у лузі червона калина» підкорювала світові чарти, сам співак зі зброєю в руках боровся за звільнення України від російських окупантів. Перший день Великої війни застав Хливнюка по дорозі до Києва. Він саме повертався з гастролей у Маріуполі та Мелітополі. Гурт «Бумбокс» був останнім, хто давав концерт у тепер вже знищеному російськими окупантами Маріупольському драматичному театрі. Співак згадує, що в перший день Великої війни він думав найперше про безпеку та евакуацію рідних. Після того, як його діти, 11-річний син Іван і 8-річна донька Олександра разом із колишньою дружиною були у безпеці, він взяв до рук зброю і пішов воювати добровольцем до підрозділу «Софія» батальйону ТОР тактично-оперативного реагування управління патрульної поліції столиці. Важко уявити, що саме відчуває людина, яка замість звичного мікрофону та гітари змушена стискати в руках автомат, бачить зруйновані окупантами житлові будинки вбитих українців та разом із побратимами відловлює ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Як і те, що автор прекрасних ліричних пісень Андрій Хливнюк йшов під кулеметний і мінометний вогонь росіян під Києвом. Ще 11 років тому Хливнюк разом зі своїм бумбоксом був одним із найпопулярніших співаків у Росії. 17 років тому московська фірма «Моноліт» випустила два його альбоми «Меломанія» та «Family Business». Продюсером гурту «Бумбокс» став популярний російський телеведучий і продюсер, колишній киянин Олександр Цекало. Український виконавець був бажаним гостем російських фестивалів, концертних залів і вечірок. З ним за честь вважали селфитись представники кремлівської еліти та їхні діти. Від нього шаленіла російська публіка і здавалося, що зробив він хоча б один крок назустріч московським продюсерам, і його життя раз і назавжди зміниться. Життя, у якому назавжди залишився титр «Андрій Хливнюк – російський співак», а у кишені паспорт з двоголовим орлом. Але цього не сталося. Так, він об'їздив Росію вздовж і поперек. Так, він отримав усі найвищі музичні нагороди в тамтешньому шоу-бізнесі. Так, на його концертах побували мільйони росіян, а дівчата, за його ж власним зізнанням, під його пісні йшли під вінець. Але він був і залишився українським співаком. Лідер бумбоксу одним із перших підтримав Революцію Гідності. За кілька місяців після цього, коли Москва анексувала Крим, Хливнюк відмовився Від виступів у Росії. Коли росіяни вже окупували частину Донбасу, співак запитав своїх російських фанатів на своїй сторінці у Фейсбук, чи вважають вони його фашистом і чи потрібно його рятувати за допомогою військової техніки. Серед коментаторів, які підтримали співака, опинилися й ті, хто щиро вважав, що Хливнюка зомбували українські фашисти. Пізніше співак активно виступав за звільнення із полону українського режисера Олега Сенцова, присвятив йому свою пісню. У серпні 2015-го Росія засудила режисера до 20 років колонії суворого режиму за начебто терористичну діяльність. У вересні 2019-го у рамках обміну між Росією та Україною Сенцова звільнили з в'язниці. З початком вже широкомасштабного вторгнення Росії Хливнюк стане на фронті пліч-опліч з Сенцовим. У березні 22-го, у перші дні Великої війни, співак, побачивши, як горять машини окупантів під Києвом, публічно порадив росіянам не їхати до України. Тільки сьогодні я побачив кілька ваших машин, що згоріли, і мертвих ваших російських окупантів, які дуже сильно хотіли не в гості, а приїхати і нав'язати нам свій руський мір. Тільки сьогодні підходили люди і намагалися віддати останнє. Маленька дівчинка підходила просто обійняти солдата українця і дати йому шоколадку, бо вони вас бояться.
Едьте домой, если вы солдаты и вас послали воевать, оккупировать Украину, идите в дисбат, вашу мать, иначе вы здесь все сгорите. Вас здесь ждут в каждом доме, в каждом окне. Последняя, даже самая уставшая, старенькая бабушка вас будет бить черпаком, будет лопатой стараться вас убить, вы поняли? Вас сожгут. За то, что вы делаете сегодня. Вы бомбите мой город, мой Киев. Это непозволительно. Всього вам найкращого, успіху, слава Україні!
26 березня 22 року колона, у якій був Хливнюк, рухалася у бік Ірпеня. Бійці зупинилися, аби перейти на інший бік річки. Ми почали розвантажуватися, щоб відпустити машини і почати форсувати річечку. Ми повинні були перейти на інший бік, щоб зайти в Ірпінь. Нас накрили мінометним вогнем, але хлопці таки й зайшли. Вони перегрупувалися, почекали слушної години і зробили свою справу, згадує співак. Під час мінометного обстрілу Хливнюк отримав поранення, в обличчя влетів шматок заліза. Співака доправили до лікарні, там йому зашили рану. Каже, що відчуття були, як начебто вдарили кулаком легенько у обличчя і збили з ніг. Але за кілька годин він вже прийшов в себе.
Дорогі мої добрі друзі, слухачі, ті, хто <clears throat> стільки добрих слів мені висловлює. Так, справді мене було поранено в обличчя. Так, нашу колону обстріляли, але це дуже-дуже легке поранення. Я дуже швидко встану на ноги і повернуся в стрій. Бо, як бачите, я вже майже
Запух пройшов.
Вже після відходу росіян з Київщини став пілотом ударного дрону і разом зі своїми побратимами із Софії на фронті знищував окупантів та їхню техніку. У 23-му році став командиром своєї групи аеророзвідки. А ще Хливнюк заснував власний благодійний фонд, виїздить збирати гроші для Збройних сил України на концертах у Європі і мріє про те, як по закінченню війни разом зі своїм гуртом «Бумбокс», частина якого або воює, або волонтерить, повернеться до музики. 23 серпня 22-го президент Зеленський нагородив Хливнюка орденом за заслуги третього ступеня. Сам співак не хизується відзнакою, скромно повторює, що цей орден не його, а підрозділу, в якому він служить. 2024-го Андрій отримав нагороду від РНБО захиснику України. Її вручають за вагомий внесок у справу гарантування національної безпеки і оборони та за сумлінну військову службу, героїзм і професіоналізм. Влітку 22-го під час виступу у Празі Хливнюк заспівав трек репера Сковка «Чути гімн», присвятивши його покійному другові, який загинув за Україну. Однак проспівати рядки «Ну, а поки будемо бити вас за Азов і Бучу, за Дніпро і кручі, за Ірпінь, який ти мучив», він не зміг. Музикант ледь стримував сльози і імпровізував на сцені, а глядачі підтримали його своїми оплесками. Разом із цим Хливнюк написав проникливий вірш звернення до українців. Тим, хто не спить під прильотами. Чорне носить небажано. Плакатись і вбиватися теж недоречно. Але ви всі, якщо не згуртуєтесь, на своїх фронтах не натиснете, неню поглине пліснява, забракне навіть кисню вам, зґвалтовані і розчавлені, сусідами нещодавніми, вкотре десь переселені, до віку вже невеселими. Прошу, прийміть реальність цю. Справу ми маємо з гадами, не толеруйте зрадників або готуйте задниці. Зізнаю, що за час, який минув від початку Великої війни, я десятки разів слухав трек Pink Floyd «Ой у лузі червона калина». І щоразу по моїй шкірі бігали мурашки. Це не лише гімн української звитяги, а й реквієм за тими, хто загинув, боронячи в бою Україну. Всією піснею назавжди залишаться мої спогади про перші вибухи у Києві, про той тваринний страх, який буквально втискав нас усіх до землі у лютому 22-го від прольоту літаків над головами, про десятки годин, проведених в укритті під час повітряних тривог, про зруйновані наші міста та вбитих людей і про те, що ми неодмінно переможемо. Вірю, що «Ой у лузі» Хливнюка залишиться у нашій пам'яті не лише як пісня, яку ми слухали у перші тривожні місяці Великої війни. Вона буде з нами й у радісний день, день нашої перемоги над Росією. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал через функцію спонсорства. Все буде Україна!